Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції нуль сорок один, шорти чоловічі, Європа. Всі розміри, шорти йдуть з різного матеріалу. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка становить
Алло, да. Да.
вісімдесят один долар.
Ну, он э, м, спрашивал до осени, если вот, ну, до сентября.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом
Мгм.
нуль сорок один, шорти чоловічі, Європа, всіх розмірів. Ціна за один кілограм
М, Так, декабрь, это у нас получается октябрь, ноябрь, декабрь.
становить п'ять цілих чотири десятих долари, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішка
Мгм.
лише вісімдесят один долар. Якщо вам сподобався цей мішечок, робіть замовлення.
Мгм.
Сьогодні протягом дня ми продемонстрували вам різноманітність даної позиції.
А если вот мы э, ушли, например, да, а м, тогда нельзя, чтобы поступали деньги на вот эту карту, на официальную
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Мгм.
Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати.
Мгм.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Мгм.
Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Да не, он <clears throat> категорически закрывать не, ну, не хочет.